Друзі, вітаю! Не дарма у попередніх випусках я натякав на те, що щось точно станеться, в тому числі й тому, що й російські ЗМІ пишуть, що в Кремлі відкриють шампанське, що Зеленський вирішив зняти з посади голову ес бе у Малюка, який керував операцією «Павутина». Звісно, російські ЗМІ посилаються не на свої джерела в Україні, вони посилаються на міжнародні ЗМІ, насамперед на американське видання «Політіко», яке вчора повідомило, що Зеленський планує звільнити голову ес бе у Малюка. А сьогодні вранці наші українські ЗМІ один за одним повідомляють, що Малюк погодився на відставку з посади голови ес бе у. Також наші українські ЗМІ пишуть, що Євген Хмара, який зараз очолює Центр спеціальних операцій Альфа ес бе у, що він може очолити ес бе у після Малюка. Зараз Хмара відповідає за спеціальні операції та заходи з національної безпеки і має військове звання генерал-майора. Звісно, зважаючи на те, що, на жаль, наші навіть провідні українські ЗМІ в дев'яносто відсотків випадків, коли публікують різні чутки, так звані інсайди, це все виявляється фейками. І проблема в тому, що, на жаль, не лише наші блогери, навіть центральні провідні ЗМІ, а й деякі депутати в гонитві за славою, за хайпом, за переглядами, за підписниками просто вигадують інсайди, брешуть, перекручують, щоб на них звернули увагу. Однак не цього разу, тому що, по-перше, є повідомлення інсайди в міжнародних ЗМІ, в авторитетних ЗМІ, в авторитетному виданні «Політіко». По-друге, є певні натяки в наших урядових ЗМІ, підкреслюю. Два дні тому на сайті «Укрінформ» з'явився натяк, що розглядається питання про звільнення голови ес бе у Малюка. Більше того, третього грудня позавчора була заява від президента України Зеленського про те, що буде перезавантаження правоохоронної системи. Зеленський про причини кадрових змін заявив таке, що можуть знадобитися свіжі сили, якщо Росія заблокує дипломатичні зусилля. Тобто свіжі сили можуть знадобитися. А вчора була важлива новина, до речі, у неділю, про кадрові перестановки, про те, що голову Державної прикордонної служби України Дейнека звільнено з посади. Навіть в неділю приймаються рішення щодо перезавантаження правоохоронної системи, про що говорив президент України прямо. І що важливо щодо Дейнеки, це те, що, як пишуть ЗМІ, що колишнього голову Державної прикордонної служби Сергія Дейнека призначили радником міністра внутрішніх справ України. Крім того, після нетривалої реабілітації він буде призначений командиром бойового підрозділу Державної прикордонної служби. Те, що, на жаль, багато наших топових чиновників, навіть військових, навіть тих чиновників, які служать, вони частенько, в разі чого на лікарню, їм потрібна, виявляється, нетривала реабілітація, це зрозуміло. Проте призначення Дейнеки саме командиром бойового підрозділу Державної прикордонної служби, це багато про що говорить. Це що його фактично понижують до рівня керівника командира бригади. Це взагалі, як це розуміти і на що це вказує?
Цілком можливо, це пов'язано з тим, зі скандалом корупційним, і пов'язано з тим, що Міндіча випустили з України, фігуранта корупційного скандалу. І як прикордонники заявляли, що Міндіч буцімто законно виїхав з країни. І в цілому, особисто на мою думку, основним тригером того, що президент України Зеленський зараз перезавантажив правоохоронну систему, це корупційний скандал. І основною причиною є те, про що в листопаді уже минулого року прямо писали американські ЗМІ, наприклад, видання The New York Times, що Зеленський не знав про ситуацію з Міндічем, Галущенком та іншими, що йому керівники правоохоронних органів не доповідали. І в цілому це дуже схоже на правду, тому що Зеленському це взагалі ні до чого. Він, коли балотувався на посаду президента України, у нього зовсім інший світогляд був, у нього були реальні пориви, у нього були плани, завдання, а ситуація, система в цілому не змінилася. А тут ще Міндіч скористався ситуацією, скористався зв'язками і таке витворив. І наслідки не лише для репутації президента України Зеленського, а й наслідки для України, тому що Сполучені Штати Америки, маючи хоч і неофіційний, непрямий вплив на наші антикорупційні органи, вони фактично через цю справу Міндіча шантажували президента України Зеленського і шантажували Україну тим, що Україна має погодитись на капітуляцію. Крім того, взагалі те, що витворив Міндіч, це вдарило по колективу кварталу дев'яносто п'ятого. І є нещодавні заяви від Євгена Кошового, який сказав прямо, що він ненавидить Міндіча і що Міндіч сильно усіх підставив. Сам квартал, він зараз створив нову компанію, де у власності вже немає Міндіча. Раніше Міндіч мав частку власності у дев'яносто п'ятому кварталі. І в цілому, зважаючи загалом на ситуацію, президент України, навіть не дивлячись на заслуги певних керівників правоохоронних органів, які дійсно ефективно борються з агресором, які здійснюють певні операції, дійсно працюють на Україну. Однак, на жаль, наші генерали, вони звикли жити в корупційній системі і, на жаль, наші еліти їх привчили прикривати корупціонерів. Однак, загалом, Україна не має майбутнього, якщо ми не знесемо цю феодальну олігархічну корупційну систему, і зараз потрібні нові сили, потрібно перезавантажити систему. Як пишуть наші українські ЗМІ, що зараз Зеленський буде президентом в лапках три нуль, президент Зеленський один, як вони пишуть, це той Зеленський, який був з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік.
Після початку масштабного вторгнення Зеленський різко змінився, і зараз Зеленський хоче змінити країну, і тому приймаються такі кадрові рішення. Щодо Єрмака я хочу додати, тому що весь цей процес пішов зі звільнення Єрмака. І тут ще велике питання, а чому взагалі Єрмак, який мав багато повноважень, на нього було делеговано, чому він не сказав Зеленському правду, що відбувається, наприклад, з тим ж Галущенком, Міндічем та іншим, чому не попередили президента України? У президента України є чіткі прямі запитання до усіх керівників правоохоронних органів. І в тому числі й тому президент України Зеленський вирішив призначити керівником Офісу президента України генерал-лейтенанта Буданова, щоб подібної ситуації більше не повторювалося. А Буданов, він, маючи досвід керівника спеціальної служби воєнної розвідки, він, відповідно, знає, як працювати, він має авторитет і повагу, і сподіваємося на зміни в Україні. Вчора ввечері президент України Зеленський анонсував продовження змін та зустрічі в Європі. І щодо змін, насправді проблем дуже багато. І проблем багато не лише щодо корупції, а й, наприклад, щодо загалом нашого такого умовного суспільного договору. Нещодавно, декілька днів тому, в Україні був певний скандал профільних ЗМІ, тому що виявилося, що в Україні нових фізичних осіб-підприємців відкрили на сорок відсотків більше, ніж торік. Що в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано понад п'ятдесят вісім тисяч нових ФОПів, що на сорок відсотків більше, ніж в аналогічному періоді дві тисячі двадцять четвертого року. Є щодо такого буму реєстрації фізичних осіб-підприємців реакції від нашої влади, наприклад, від Гетманцева, від очільника податкового комітету, який пов'язав бум ФОПів зі схемами ухилення від податків великого бізнесу. Насправді, якщо мова йде про великий бізнес, то наш великий бізнес користується не ФОПами, це для них взагалі дрібниця, вони користуються офшорами. А ФОПи були створені ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ще під час президентства Кучми, саме для малого бізнесу. І був такий, нехай і негласний, але суспільний договір, що українські олігархи, вони відповідно сплачують менше податків, вони користуються різними схемами ухилення через офшори. А для малого бізнесу, щоб він розвивався активно, щоб менше податкова мала можливостей його перевіряти, менше сплачував податки, ось вам фізичні особи-підприємці. Особливо третя група. І загалом щодо цього суспільного договору, я не дарма наголошую саме на цьому, то ФОПами користувався не лише малий бізнес, а й наші місцеві еліти, так звані, наші місцеві князьки, які через ФОПів освоювали бюджетні кошти. Тобто в цілому була створена така система, щоб ніхто особливо не обурювався, феодальна олігархічна система.
Коли зараз Гетманцев заявляє про те, що це саме великий бізнес через ФОПів ухиляється, то, звісно, це не так. Тому що якщо подивитися наше українське законодавство, то у нас мікропідприємство має річний оборот до двох мільйонів євро, а мале підприємство до десяти мільйонів євро на рік, середнє підприємство до п'ятдесяти мільйонів євро. Якщо мова йде про великі підприємства, вони не будуть займатися такими дрібницями. В цілому, чому у нас зросла, скажу правду, кількість реєстрацій ФОПів? А справа в тому, що між нашим українським урядом та Міжнародним валютним фондом підписана угода, що Україна зобов'язалася, напевно, це буде уже з дві тисячі двадцять сьомого року, ввести П Д В, податок на додану вартість для фізичних осіб-підприємців з певним там порогом. Я зараз точно цифру не назву, це все ще так умовно, можливо, мільйон гривень, хто перевищує, можливо, більше, і тоді потрібно буде платити П Д В. І таким чином схеми з е, ухилення податків через ФОПів, які саме працюють з організаціями, через яких, наприклад, місцеві еліти наші в лапках освоюють бюджетні кошти, вони автоматично закриваються. Тому що який сенс буде відкривати ФОПа, через якого можна вивести кошти, грубо кажучи, під шість з половиною відсотків платити податків, якщо це можна зробити просто через підприємство і вивести через дивіденди. Тому загалом потрібно якийсь формувати новий умовний суспільний договір і якось вирішувати питання, щоб олігархи припиняли користуватися різними офшорами, сплачували чесно, справедливо податки. І необхідно, відповідно, приймати певні рішення, щоб наші місцеві князьки, феодали, різні представники наших місцевих так званих еліт, щоб вони через ФОПи не освоювали наші місцеві бюджети. Це стосується і певних компаній, дійсно, які дроблять бізнес, не хочуть сплачувати податки. Є багато моментів, але потрібен новий суспільний справедливий договір. Тому роботи щодо змін в Україні багато, і зараз президент України Зеленський приймає важливі рішення, і очікуємо лише змін, і очікуємо позитивних наслідків. Друзі, дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях, і до нових зустрічей в етері.